Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важливе запитання зараз на даний момент – це питання, яке стосується перемовин в Саудівській Аравії між США та Україною. Тобто Україна та США, можливо, вкладуть якусь нову угоду. Це вже не в Білому домі показуха з всякими різними скандалами і так далі. Це не в Україні, це нейтральна територія, і на нейтральній території будуть відбуватися якісь перемовні процеси та домовленості. Я би хотів подивитися на картах, що це може дати. Чи дійсно це призведе до миру, чи дійсно це призведе до найближчого завершення війни. Я вже казав і я повторюю неоднократно, я за те, щоб війна закінчилася якомога швидше. Так, я за мир. І щоб більше війни на території України не починалися ніколи апріорі. Так, і при цьому Україна зберегла свою незалежність, суверенність і максимально не була, скажімо так, пошкоджена. Так, ось, з таким от запитом я формую думки, коли молюся за Україну і за те, щоб війна якомога швидше закінчилась. Добре, давайте подивимося. Давайте ми з вами подивимося, яким буде результат цих перемовин в Саудівській Аравії. До чого це все призведе. Давайте ми з вами глянемо. Так, на циганській колоді я витягну три карти. На Таро я витягну три карти також. І на гральній колоді теж три карти витягну. З кожної колоди по три карти. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Добре, давайте ми з вами глянемо. Так, як пройдуть перемовини в Саудівській Аравії між Україною та США і до чого вони призведуть стосовно завершення війни. Перша карта мені подобається зразу, це карта радості. Це хороша карта, позитивна, це знак успіху, це знак сили, це знак позитивної енергії, це успішні дії. Карта солдата падає, військові дії, мілітаризація і карта печалі. Дивіться, 50 на 50. З однієї сторони карта радості, з іншої печалі. Посередині солдат, мілітаризація, військові якісь процеси. Будуть позитивні якісь результати та новини, але водночас будуть і негативні результати та новини. Дивимося на Таро. На Таро королева Пентаклів, карта сильної жінки, карта жіночої енергетики. Якась жіноча енергетика вступає в бій. Зараз дуже активно пишуть за Тимошенко. І зараз пишуть, що от вона виходить дуже активно на політичну арену і починає якісь ідеї просувати. Ну, насправді цікаво. Ну, бачу, що якась жіноча енергетика починає находити в Україну. Я вже, до речі, казав про те, що наступним президентом України цілком можливо може стати жінка після Зеленського. Далі, карта Всесвіту. Всесвіт, 21 аркан, пряма позиція, прекрасна. Карта і туз пентаклів, карта грошей. Ну тут, до речі, карти всі позитивні. На Таро всі карти позитивні. Якщо на циганській колоді 50 на 50, то на Таро всі позитивні. Гральна слов'янська колода, знову жіноча енергетика падає.
Багато жіночих карт. Дама червова – карта жіночої енергетики. Сімірка хрестова – карта успіху. Четвірка пікова – це карта можливих якихось затримок, провокацій та втрат. Дивіться, не без втрат, не без провокацій, але більше позитиву, ніж негативу. Знову ж таки, будуть моменти, якими українці будуть незадоволені. Можливо, це якось стосуватиметься спільного керування територіями чи чогось такого. Я вже казав про Донбас і Крим, що там ситуація буде дуже складна та неоднозначна. Буде якесь грошове підсилення, буде якась допомога, буде підписаний якийсь, можливо, бізнес-проект глобальний на довгі тисячоліття, роки. Оговорка по Фрейду, на довгі роки, на довгі десятки років, можливо. Тому карти більше позитивні. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карт позитивних, дві карти негативні. Тому от позитив переважає. І багато карт з жіночою енергетикою випадає. Так що будемо спостерігати, що воно і до чого. Але я хочу сказати, судячи по цих картах, які випадають, і судячи по тому, що я сам внутрішньо відчуваю, оці перемовини в Саудівській Аравії, вони дадуть набагато більше Україні, ніж те, що було в овальному кабінеті Білого дому з Венсом, Трампом і Зеленським. То було просто, скоріше, якесь демонстративне шоу, показуха, якийсь такий от театр на весь світ. Всі три добрих театрала, що Трамп, що Венс, що Зеленський. А зараз це вже буде більше переходити від слів і від якихось емоцій до дій. І дай Боже, щоб ці дії призвели до якомога швидшого закінчення війни, миру, благополуччя, достатку і до хороших позитивних перемін для всіх нас. Так що молимося, надіємося, ставте лайки, підписуйтеся, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань. Дякую за те, що подивилися. Ви мене просили цю тему розглянути, я її розглянув. Бажаю всього доброго. До зустрічі!